Я рада вітати всіх постійних глядачів каналу «Логопед для малят». І на початку заняття, як завжди, не забудьте підписатися на наш канал «Логопед для малят», щоб першими дізнаватися про нову нашу зустріч, про нове наше заняття. А сьогодні сідайте зручненько і слухайте загадку, і дізнавайтеся, хто ж до нас завітає на наше заняття. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Упізнали, дітки? Добавляйте, хто ж це? Вірно, малята, це непосида білочка, яка до нас завітала до малят. Тож давайте поділимось з нею посмішкою. Погляньте, як вона посміхається нам, тож ми також посміхнемося. А малята, білочка до нас сьогодні завітала не з пустими руками, а ось принесла до нас ось таку торбинку. А що ж вона принесла в цій торбинці, ми будемо дізнаватися. Тож, малята, в цій торбинці білочка принесла нам шишки і хоче з нами погратися, бо ж вона така непосида назбирала так багато шишок, щоб ми гралися. Тож, будемо гратися, але ж шишки, погляньте, незвичайні. На кожній шишці ми бачимо позначку, і кожна позначка позначає літеру, а також звук. Тож, пригадуємо звуки, промовляємо і будемо прописувати ці літери. Тож, звук і літера А, вірно, і напишіть в себе в зошиті. Так, наступна шишечка, будемо розглядати її. Ось така, погляньте, ось така на ній позначка. І будемо промовляти цей звук У. І ось таку літеру ми напишемо в себе в зошиті. Так, наступна в нас шишечка із ось такою позначкою. Погляньте, ось така позначка і звук цей позначає голосний И. Ось таку літеру напишете і промовте ротиком цей звук. Бо ж саме звуки ми промовляємо, а літери пишемо. Так, а ще яка в нас тут є шишка? Ось така, з ось такою позначкою. І означає вона голосний звук І. Тож, напишіть цей звук І і промовте цей голосний звук. Так, а голосних звуків ми пригадуємо їх 6, тож шукаємо ще шишечки. Так, ось ми бачимо звук і літера Е на ось такій шишки. Ох і ж білочка. Погляньте, яких нам шишок принесла цікавих.
Так, і наступна ще в нас шишка, і, мабуть, вже остання голосна, це в нас О. Ось така в нас літера і звук О. Ой, малята, але ж тут ще шишечки, ще є дві шишки, але ж тут інші вже позначки. Давайте розглянемо. Ось на цій ми бачимо шишки. Інша позначка і позначена чомусь синім кольором. Тож пригадуємо, що синім кольором позначають приголосні звуки, а червоним ми позначали голосні. Тож ми бачимо приголосний звук Ш. Ось такий звук Ш. Бо ж саме шишка починається з цього звука. Тож білочка нам також таку шишечку знайшла, щоб ми гарно промовляли цей звук Ш. А остання шишка ось така, малята. Шишка, на якій також звук позначений і літера, тільки вже синього кольору. І це називається С. Цей звук і літера, бо ж саме шишки ростуть на дереві сосна. Тож вона нам також ось таку шишку принесла, щоб ми запам'ятали звуки і не плутали звук С і звук Ш. Вони дуже схожі на звучання, але ж різні. Ми бачимо, як ми їх будемо писати. Тож, малята, бачите, яка білочка така непосида назбирала нам скільки багато шишок, щоб ми з нею погралися, а не тільки погралися, а й запам'ятали всі голосні літери і звуки, а також два приголосних, які дуже схожі, але різні. Літера Ш і літера С. Тож, малята, грайтеся, промовляйте, напишіть їх, намалюйте шишки, намалюйте білочку, яка була у нас сьогодні в гостях. А ми з білочкою бажаємо вам гарних успіхів в навчанні і до нових зустрічей. До нових зустрічей, малята!